Жнива стартували. На Прикарпатті аграрії розпочали збирати цьогорічний врожай. Традиційно першими до обмолочування зернових приступили хлібороби Покуття. Як ведуться роботи та які культури фермери планують обробляти на наступному етапі? У матеріалі Ольги Нестерук.
Прохолодна весна вплинула на дозрівання зернових. Цьогоріч аграрії Прикарпаття розпочали роботу в полях із запізненням. Жнива розпочались майже на 2 тижні пізніше, ніж торік.
В першу чергу почали збирати врожай, це південно-східний регіон області. В цьому році під зерновими культурами засіяно біля 145 тисяч гектарів, що на 6,5 тисяч гектарів більше, ніж в тому році. Під технічними культурами 105 тисяч гектарів, під картоплею і овочами біля 73 тисяч гектарів.
Збір врожаю прикарпатські аграрії розпочали з озимого ячменю.
По оперативній інформації, то якою володіє департамент, зібрано вже з практично 3 тисяч гектарів площі, намолочено 15 тисяч тонн зерна. І стартова врожайність на сьогоднішній день це біля 62,8 центнерів з гектара. Ну, що, в принципі, на рівні минулого року. І тому є надія, що все буде добре, незалежно від кліматичних погодних умов.
За тиждень-півтора фермери Івано-Франківщини розпочнуть збір пшениці. Точні терміни залежать від місця розташування. В кожному регіоні зернові дозрівають по-різному.